Можливо, нічия була б більш закономірна, на ваш погляд?
Ну, гра складалася за таких умов, що вона йшла, можна сказати, до одного забитого голу. Було важке покриття, хлопці, гравці ще трошки не підлаштувались під цей такий, ну, такий момент. От, і тому завдяки нам, те, що ми терпіли, і були моменти, ну, я і віддаю якби ініціативу і супернику, що вони теж терпіли, і гра складалася до одного голу. Тому нічийним, можна було сказати, то результат був би вірнішим.
Скажіть, за рахунок чого і чи вдалося вам компенсувати, і чи вдасться, ну, втрату, скажімо, одного з лідерів команди Колєснікова?
У нас завжди існує ротація у команді, якісь гравці уходять, якісь гравці приходять. Але ми зараз за це не думаємо. І у нас на сьогоднішній день є ті гравці, які повинні виконати ту поставлену задачу, можна сказати так.
Що головним стало сьогодні у перемозі?
Головним дотерпіти і забити єдиний гол. Той гол, в який треба було вкласти всю свою майстерність.
З перемогою.
Дякую.